Ютуб — це дівчатки розглядають баночки. Русский бунт, бессмысленный і беспощадный. Татарстан першим у нас відколеться. Є запит на українську історію. Можна ж було поїхати розумом.
З переляку ми пішли служити.
Бахмут — це абсолютно сакральне місце. Ми не знаємо української історії. Нафіга розміновувати? Закрить чортової матері.
Андрій говорить, ага.
Друзі, усім привіт! Це «Заборона», і сьогодні я, Оксана Паращак, у гостях у письменників, ведучих ютуб-каналу імені Шевченка, братів Капранових. Пане Віталію, пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Категоричне вітання наземно.
Нині уже 10 місяців, як іде бій за Бахмут. Це найзапекліша і найтриваліша битва у цій війні. Якщо зазирнути в історію, то до чого можна, з чим можна порівняти Бахмут, за що так довго і так тяжко боролися в минулому?
Бахмут — це абсолютно сакральне місце на українській території, тому що в старі часи сіль, яка була основним товаром і основною валютою, в Україні поділялась на дві категорії – Кримка і Бахмутка. Відповідно, одну добували в Криму, а другу, відповідно, в Бахмуті. Ну, Соледар — це там же ж поруч, там підземна сіль. І раніше як ви колодязь робили, тут там воду заливали, вичерпували, потім на вогні випарювали так, щоб вона була вже такою порошкоподібною.
Ну, то, що я можу згадати чисто по війні, то це фортеця Азов, звичайно. Там чи 800, чи 900 днів було протистояння, козацька операція. Вони захопили Азов і проти турків, от Азов був турецькою фортецею. В принципі, можемо повторити. Я думаю, що це Азов це на Дону порт. То треба повторити і подивитися, скільки вони протримаються, захищаючи Азов.
Я нагадаю, що саме з Бахмута і навколо Бахмута почалося одне з найзнаменитіших повстань в історії Російської імперії, повстання Кіндрата Булавіна. Це з Чернігівщини сам він був козаком. А історія була така, що москалі захопили сольовий промисел, і козаки збунтувалися, тому що споконвіку вони здобували там сіль, і, відповідно, почалася заваруха дуже довга. Крім того, Бахмут, взагалі, оцей сольовий промисел, спричинився до розвідування вуглевих запасів Донбасу.
Багато глядачів вашого ютуб-каналу, напевно, навіть не здогадуються, що ви далеко не історики. Скажіть, чим займалися до історії і що вас сюди привело?
До історії ми займалися літературою, а література і історія, як з'ясувалося, це сестри рідні, а навіть Дюма казав, що історія – це цвях, на який я вішаю свої романи.
Цвях.
Так що ми історією зайнялися тоді, коли взялися за літературу.
І ми зрозуміли, що нам конче потрібна нормальна коротка версія історії України. Нам це в смислі українцям.
Тому що не все так однозначно з нашим походженням, і далі починається. Тобто нема от версії, яку можна, щоб від зубів розказати. От. І ми вирішили, що треба створити, ну ми ж письменники, чорт забирай. Ну невже такий сюжет, як історія України, не можна нормально викласти? От. Ну і це виявилась дуже важка робота.
Скільки часу вже ведете ваш YouTube канал? Яка була мета, з чого все починалося і, власне, чи виправдав канал ваші сподівання?
Ми люди, ну, старої формації, для нас YouTube, ну, як перше я зайшов в YouTube, сидять якісь дві дівчатки, у них, значить, порожні баночки, креми, якісь вони говорять, а тут я намазала цим кремом. А наш старший син, людина вже нового покоління, говорить: батьки, давайте зробимо на YouTube канал. Ми кажемо: ти хочеш, щоб ми баночки розглядали, да? YouTube – це дівчатки розглядають баночки, ну, відповідно, хто там глядачі, нафіг ми їм потрібні. І ми категорично, значить, сказали, що, ну, по-перше, нема часу на це все діло, а по-друге, це без толку, нічого ми там не зачепимо, ти дивись, хто... Або це ідіотські приколи, або це от парфюмерія, косметика.
А потім зняли пілота і ще рік він валявся. От. А потім якось так воно зайшло. А, воно зайшло тому, що ми дійшли до мультфільму по історії України. І розробили за ці роки, розробили сценарій 10-хвилинного мультфільму по історії України.
І раптом поперли підписки, як сумасшедші, і ми зрозуміли, що є запит. Що те, що ми не знаємо української історії, ніхто її не знає. І є запит на українську історію. Є запит населення, так? Є запит людей. Що таке Україна? Що ми будуємо, за що ми воюємо, що робили тут наші батьки стільки років, діди, прадіди, там, де ми взялися і куди ми прямуємо. А відповіді на це питання короткої, внятної нема. І з'ясували, що це не тільки наша особиста проблема, що це проблема суспільства. І, власне, ми потрапили, ну, нам пощастило, ми потрапили рівно в той час, в ту нішу, в якої повинні були бути. Як це не дивно, нам дуже допомогла війна, тому що за час війни наша кількість підписників подвоїлася. Коли летять ракети, люди, виявляється, дивляться історичний YouTube. Ну, що ти поробиш?
Ми вперше відчули це, знаєте коли? Ми їздили в Піски в 15-му році. Якраз на Різдво 15-го року їздили. І ми туди приїхали з книжкою і виступали там перед хлопцями, і книжку цю давали, і от ночували в одній військовій частині, і ввечері виступали, а зранку вийшли на сніданок, і два хлопці стоять, дивляться на цю книжку і кажуть: слухай, я це вночі почитав, тепер розумію, за що ми тут на Донбасі воюємо. Тобто от у них потреба цієї мотивації внутрішньої дуже велика.
І, до речі, про Бахмут. Саме в Бахмуті воює зараз 3-я окрема штурмова бригада, в якій ми мали честь служити, коли вона ще була територіальною обороною Азов, потім полком Азов, чи як вони там, ну, коротше кажучи, ми якісь були різні. Ми в ній, і наші хлопці, з якими ми тоді починали, зараз Б'ють ворога під Бахмутом. Так що от вам знову Бахмут. Абсолютно.
А чому взагалі вирішили піти служити?
З переляку ми пішли служити. Тому що в Києві от ворог стоїть, ми прекрасно розуміємо, що живими ми точно звідси не вийдемо з цієї заворухи. А загинути то хоч зі зброєю в руках, хоч може когось прихопити з собою, є шанс. От. Ну і пішли. А ти приходиш, а там купа людей зі зброєю, і ти розумієш, що вони тебе теж охороняють, і ти їх. І ти кажеш, боже мой, так це ж класно, всі озброєні. Так може ми і відіб'ємося? <laughs> Може.
Да. І потім так спокійно, ви розумієте, от ми дуже шкодуємо тих, хто тоді був не зі зброєю, тому що всі ж переживали інтернет, де наші, де їхні, все. А так ти пішов на цей пункт спостереження, відстояв вахту, повернувся в казарму. І ти чудово знаєш, що якщо тебе не викликають по тривозі, значить все нормально. І ти не переживаєш, де наші, де їхні. Ти розумієш, що якщо нема шухера, значить все під контролем. І так береш автомат, лягаєш на каремат і спокійно спиш. Як ми спали? З автоматом, виявляється, спати прекрасно. Ну, потім тебе в 4:00 ранку будять, і ти йдеш, значить, служить.
Служить, ну так.
Ну, так це ж таке діло. Так значно спокійніше, тому що біля комп'ютера можна ж було поїхати розумом.
Уже понад 200 тисяч людей втратила Росія у цій війні. Якщо на початку повномасштабного вторгнення вони ще пробували виходити на якісь мітинги, протести, то зараз уже навіть спроб таких немає. От що, на ваш погляд, має статися в Росії, аби от росіяни прокинулися і вийшли на якісь протести?
Міфологема про русский бунт, бессмысленный и беспощадный. Пушкін, здається. Так от, це брехня. Ніякого руського бунта в природі не існує. Русські ніколи не бунтували. Ця фраза, взята із «Капітанської дочки», вона розповідає про Пугачова. А от у Пугачова, як береглися документи, звернення до всіх народів Росії. Просто звернення. І там перераховані, до кого він звертається. Башкіри, удмурти, калмики, казаки, там хто завгодно. Там нема русських. Пугачов не звертався до великоросів. Ні до русських, ні до великоросів не звертався. Вони не були його складовою частиною до його війська і взагалі його, як би зараз сказали, цільової аудиторії. Не було цього. І жодного повстання русських не було. Були перевороти, один із них оцей Октябрьський переворот 17-го року. Але там і з русскими теж проблеми, але з іншого боку це ж не повстання. Ніяких бунтів не було. Так що це все брехня, ніякого бунта у них не було ніколи і не буде. А знаєте чому? Тому що у них нема кому бунтуватися, у них нема нації. У них нема єдності людської, яка би на чомусь базувалася. Що таке нація?
Нація – це інформаційне об'єднання людей, які вирішили, що у них є щось спільне. Погляд на світ, уявлення про добро і зло, свідомість історична, мовна, культурна, не знаю, навіть дівчата однакові подобаються, національний ідеал краси. Це складова частина от, как би, цього самоусвідомлення. От ми такі. Ми от то любимо, то не любимо, а це, значить, ми ненавидимо. Ну, ясно, що не всі, але загальна більшість. Так от у них цього нема. Ну от просто нема. Вони самі себе не усвідомлюють.
А після чого ми, українці, зможемо відсвяткувати смерть Путіна? Як зазвичай закінчувались долі диктаторів?
Диктатор – це ж людина небезпечної професії. Я якби був страховою компанією, я б диктатора не страхував від смерті, тому що це дуже, дуже висока вирогідність. Починаючи від того, що він дуже багато є людей, які хочуть його вбити, і закінчуючи тим, що всі навкруги переконують, що всі його люблять. І ніхто не хоче вбити. І от між цими, коли вони болтаються, все це закінчується дуже погано. І зазвичай вони самі себе приводять в точку неповернення, то що називається, на цей світ.
Тепер у нас нема просто зразків. В Україні диктаторів зроду не бувало. Ніколи. І Володимир, який князь світліший, і Ярослав не були диктаторами, тому що тоді збиралось віче і виганяло от сина там Ярослава і Ізяслава, вигнала віче із Києва. Який ж це диктатор? Коли ці купці, там, хто там, не знаю, ремісники можуть зібратися в Майдан, до побачення. І все. Такого не буває. А там, де є диктатори, це означає, що єдина сила, яка тримає країну разом, це військова сила. От тоді диктатор буде працювати. Росія єдине, на чому тримається, на військовій силі і баблі. Тобто державний механізм, як механізм пригнічення, подавлення, контролю, він дає диктатору можливість керувати самому всією країною. У них нема механізмів зворотнього зв'язку. Чому? Бо їх не існує.
Яка ймовірність того, що Росія і справді розпадеться на шматки?
Інфа 100%. Що так і розпадеться. Просто це буде довгий процес гниття, відгнивання, відпадіння і так далі. Тобто це не буде, що повстануть порабощені народи і, значить, гордо тюрки проб'ють собі коридор на Казахстан, і з цього почнеться розділення Росії в талії. Та це буде довго. І саме буде довго, тому що там нема готової конструкції Націй покорених. Вони дуже багато в чому знищили оці нації, які складають, нібито складають їхню федерацію. У них же лише в 22 республіках більшість мають місцеві народи.
То я хочу нагадати, що Татарстан єдина із суб'єктів сучасної Росії, який був оголосив незалежність, його назад загнав тільки Путін і підкупив. Я думаю, що Татарстан першим у нас відколиться, і це буде цілком логічно. У нього, по-перше, зараз є критична кількість татар. А ще раніше за Татарстан, як це не дивно, відколиться Тува, яка Тива, тому що там 94% людей знають тувінську мову. Можеш собі уявити? Там не беруть без знання тувінської мови на роботу. По факту не беруть. Що там написано в законах, це десята справа. По факту ти не знайдеш роботи. Ну, ясно, що вони перші. Тим більше Тива вийшла до складу СРСР уже під час Другої світової. Вона
На тлі Великої війни відбулось таке піднесення українського національного духу, от набирає обертів музика українська, все частіше б'ють рекорди українські фільми, багато хто повністю відмовився від російської мови. От таке піднесення, пробудження таке національного духу лише на час Великої війни чи матиме довготривалий ефект?
Зачехлять творчу зброю після війни, зачехлять клавіатуру, да? Щоб уже не писати, ну всі і так уже українська культура перемогла. Все, ми більше не пишемо, не можна. Але такого не буває. Тобто треба буде працювати і після того, і воювати в інформаційному середовищі, і відновлювати ці органічні знищені структури самовиживання, національної свідомості, колективної національної свідомості, системи авторитетів місцевих і так далі. Добре, нас хоче фізично знищити Росія, але ж нас хочуть інформаційно знищити. Це ж ми перше покоління, насправді, яке 30 років змогло пережити українцями. Нас не вимерли голодом, не відправили в табори, не знищили масово війною, а тільки зараз краєчком так чіпляють. От. І ми такі перші письменники, у нас є читачі, є наступна генерація письменницька.
У нас є режисери кіно! Блін, це ж які бабки. У нас є і класне кіно, да? Мультики намалюємо. Нічого собі.
Коли до цього доживали? Українців зараз унікальний досвід, коли ну, геноцида влаштовували, ну так зараз влаштовують, звісно, але ми боремося, ми зараз перемагаємо геноцид. Ми виживаємо, ми його переживемо як нація, і збережемося, і розвинемося. А у нас такого ще не було.
Минулого року лише в одному Києві перейменували майже 250 вулиць. Одні українці радіють такому поступу, а дехто каже, що Знесення пам'ятників і перейменовування вулиць – це точно не те, чим треба займатися у час Великої війни. До того ж, буцімто це дуже дорого, це нераціональне використання коштів, коли маємо повномасштабну війну. Що думаєте про це? Чи на часі сьогодні дерусифікація?
Ми пам'ятаємо, як ці пам'ятники виникли, і що всі ці пам'ятники, їх і назви вулиць і так далі, це називалося програма монументальної пропаганди. Це не було випадково просто, це була програма монументальної пропаганди. От у нас, наприклад, дядько був скульптором, от він їздив в межах цієї програми по селах, по районних центрах, і їм там партизанів ліпив, піонерів, всяких солдат, які там, значить, скорбять, або там воюють, або бушують.
Солдат оцих со знаменем.
От. І це була програма, їм виділяли на це гроші.
Це була шарашка, вони там заробляли офігенні гроші. Такого там одного піонера там зліпити для цього. Це були реальні конкретні гроші, які скульптор ніде не міг взяти.
І тому це свідома зброя залишена нам. Це заміновані рельєфи, це заміновані географія.
О, хороше питання, да. А чи треба розміновувати ліси під Бородянкою? Це ж скільки часу на це йде, скільки там ресурсу. Хай собі. Повішаємо табличку, міна замінована, і все, не нафіг там гриби збирати. Це ж дорого.
Грибники розмінують.
Нафіга розміновувати? Правильно. Так от такі міни у нас на кожній вулиці. Чи треба це розміновувати? Ну, звісно.
Ну, ми ж цивілізовані люди. Якщо це дійсно якийсь там твір мистецтва чи умовно історична, це якийсь артефакт, будь ласка, хай він не буде монументальної пропаганди. В архів його, на якийсь майданчик, спеціаліст хоче подивитися, як влаштований Щорс.
Ну, це,
Будь ласка, йди, цілуйся з ним, вивчай, рентген йому там роби, УЗІ, що хочеш роби. Але щоб воно не мозолило очі. Тобто саме пропагандивну штукенцію зруйнувати, прибрати, а далі Бога ради. Науковці, ти хочеш там капище влаштувати, вон там в архіві.
І насамкінець кілька запитань, можна коротко. Три історичні постаті, якими ви захоплюєтесь.
безперечно, Сагайдачний, це, безперечно, Шухевич і Святослав Хоробрий.
Кардинал Ришельє, Наполеон Бонапарт.
Третій хай залишиться таємницею.
А, і Хавкін Володимир.
Чи треба запровадити відкуп від армії?
Ну, під час війни це буде дуже ризикована штукенція. Я би так сказав. Відкуп так, але ти не йдеш в армію, якщо ти виставив воїна від себе.
До речі, да, до речі, старий час.
Хтось за тебе, як це, неню ж ти мій неню, вчи мені таку волю, іди за мене служить на ту волю.
Що треба зробити Україні з УПЦ МП, зважаючи на її зв'язок з РПЦ?
Оголосити терористичну організацію і закрити чортовій матері.
Який історичний діяч, якби бачив нинішні події в Україні, картав би себе за свої вчинки?
Ну, Самойлович. Але навряд чи Самойлович став би себе картати. Це та людина, я нагадаю, яка здала українську церкву москалям, це та людина, яка остаточно здала Гетьманщину москалям. Ну, не остаточно, але майже остаточно. Головний його гріх – це церква. Але що він там може себе картати? Це людина без честі, без совісті, якщо він таке зробив.
От ви були на фронті. Чи має насправді в реальності значення мова у війську?
Безумовно, безумовно. Мова у війську – це дуже важливий елемент. По-перше, чим відрізняємося ми від них? Це знаково, і не дарма всіх одразу так чи інакше приходять всі до того, що всі погано ти говориш українською. Ну, на передовій поранили, що б там не було, особливо якщо ти тільки українською, тому що ті, хто загинув, тому що кого-то там братішка назвав, від українського бійця загинув, подумали, що москаль. Їх дуже багато насправді.
Говорили, що вночі вся українське військо переходить на українську просто тому, що там стріляють на звук. А якщо ти чуєш російську мову, ну ти будеш розбиратися, що воно таке. Тому неймовірне значення.
Тому це дуже важливо.
Неймовірне. Це свій чужий. Сьогодні дуже модно прикривати власні лінощі і небажання щось взагалі міняти, от тим, що ну там же воюють російськомовні. Тобто ти хочеш сказати, що вони не тільки тебе захищають фізично, а вони ще захищають твої лінощі, небажання щось розуміти і міняти, ти їми прикриваєшся? Ну ладно, у нього там нема часу займатися мовним питанням, ну у тебе ж є. Ти виправдовуєшся тим, що він там воює? Де логіка? З ними окрема розмова, а з тобою окрема розмова. Ти ж там не воюєш, от займись, будь ласка, ти повинен воювати, значить, в інформаційному просторі.